Церцис канадський Carolina Sweetheart – справжнє серце саду та жива акварель у ландшафті. Його великі серцеподібні листки утворюють мозаїку відтінків – білого, рожевого, фіолетового та зеленого, яка змінюється протягом сезону. Навесні дерево прикрашають ніжні рожеві квіти, що розкриваються просто на гілках та стовбурі, створюючи особливий казковий ефект. Carolina Sweetheart має розкидисту крону, досягає 3-4 метрів заввишки та чудово почувається в сонячних і захищених місцях. Добре росте у наших умовах, витримує морози до мінус 20 градусів та підходить для вирощування у центральних і південних регіонах України. Ця рослина стане яскравим акцентом у декоративних садах, біля входу чи на газоні, а також гармонійно поєднується з іншими декоративними культурами. Carolina Sweetheart – це не просто посадка, а справжня окраса саду і символ індивідуальності.